Фестиваль «Зимові візерунки» започаткований у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році народним художнім колективом «Подолянчик» та його засновником і керівником, заслуженим вчителем України Юрієм Гураєвим. Його мета – ознайомити юних жителів міста та області кращими зразками дитячої та юнацької творчості, сприяти патріотичному та морально-естетичному вихованню дітей. Має фестиваль і свою особливість.
Ми дітей приймаємо в родинах вже на протязі двадцять п'ять років. І, в принципі, в родинах дітей перебували діти з усієї України. Це практично майже всі, всі такі великі міста України перебували в наших дітей. Це один з моментів, заради якого Юрій Іванович започаткував колись цей фестиваль, для того, щоб діти, а діти мудріші за дорослих, то що у них душі більш чисті, щоб вони об'єднувались, щоб вони дружили.
Загалом фестиваль «Зимові візерунки» традиційно проводиться у січні і присвячений Дню Соборності України. Цьогоріч у фестивалі взяли участь майже дві сотні учасників із Львова, Запоріжжя, Мелітополя, Алчевська та інших міст України. Олена Миронова із Мелітополя на фестивалі вперше, проте, як говорить, отримала масу позитивних вражень.
На фестивале в этом году мы впервые, хотя наш коллектив, ансамбль народного танца «Ровесники», народный художественный коллектив из города Мелитополя, уже бывал здесь на фестивале в девяносто третьем году. Были другие руководители, другой состав детей, и вот через много лет мы снова здесь. И ну, нам, конечно, все очень понравилось, очень теплый прием, очень э, замечательные дети, родители, внимательные, заботливые.
Крім особливої атмосфери, яка панувала на майданчику впродовж фестивалю, вразив пані Олену і зал Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва.
Доброй завистью завидуем Подолянчику, потому что у вас есть такой большой дворец, есть свой концертный зал, сцена. У нас, к сожалению, в Мелитополе этого нет. У нас тоже дворец детского и юношеского творчества, но он очень маленький, очень такой компактный, красивый, как настоящий дворец, но очень маленький. И своего концертного зала, своей сцены у нас во дворце нет, к сожалению.
Вистачало гарних емоцій і в юних дарувань.
Этот праздник мне очень понравился. Здесь я познакомилась с множеством новыми друзьями. Я завела с разных городов. У меня уже есть друзья как из Хмельницка, так и из Львова. И я познакомилась в этом, об этом городе, я узнала очень много интересного. Благодаря этому празднику, который проводит э, ансамбль «Подолянчик», мы сможем общаться, и у меня, у меня очень большое впечатление от этого праздника. Ведь каждый, каждый, каждый коллектив, показывая свое впечатление, передает все эмоции в танце. И танцем мы показываем все то восторжение, которое у нас есть.
На фестивалі я вперше, і мені дуже подобається, тому що я побачила інші колективи, як вони танцюють, Поділилася враженнями зі своїми новими друзями, яких я тут зустріла, і дуже багато отримала гарних позитивних емоцій.
За двадцять п'ять років колективи із різних куточків України довели, що зимові візерунки стали яскравою подією у культурному житті не лише міста Хмельницького, а й усієї України.